Народну колегію у складі опозиційних політиків, 250 громадських організацій та профспілок офіційно відкрито. У столичному будинку вчителя підприємці, молодь та освітяни зібрались обговорити план відстоювання своїх прав.
90% нашей организации – это малый бизнес, это предприниматели в малом бизнесе, которые на сегодняшний день уже задушены. Вот. Каждый из нас понимает, что, придя домой, надо принести домой кусок хлеба, а мы уже сегодня не в состоянии этого делать.
Коррумпированная система обучающая, которая существует в институтах, за которую за все надо платить. За то, чтобы устроиться на работу по профессии, надо платить. Да когда это уже закончится?
Закінчиться тоді, коли уряд Азарова-Тігіпка піде у відставку, впевнені організатори акції «Влада стоп, народ вперед». Мета руху – прийняття в парламенті пакету так званих «народних реформ». Саме вони є соціально-економічною альтернативою репресивним діям влади.
Кризис, который переживает вся страна, это уже не мировой кризис, а это штучно созданный внутри непрофессиональными действиями власти внутренний украинский экономический кризис. И если это все не остановить, то следующим этапом будет экономический коллапс, в результате которого мы уже просчитали больше миллиона безработных до конца года, более 700 тысяч закрытых предприятий.
Підприємництво, підприємці складають основу нашої економіки. Ті люди, які зібрали сьогодні на Народну колегію, це ті люди, які хочуть жити в цій країні, які хочуть сплачувати податки, які хочуть свободи.
14 квітня відбудеться координаційна рада акції «Вперед». До кінця квітня також будуть створені ініціативні групи та організована робота в кожному місті. А 19 травня мітингувальники пікетуватимуть стіни Верховної Ради. Євгенія Таганович, Іван Болілий, INTV.